Я вже склав свій вішліст для таємного Санти.
А ми з донькою вже вирішили, що одягнемо на святкове служіння.
А я заслухала усі різдвяні треки, що лунають зараз звідусіль.
Різдво буде, друзі, бо ніхто не може його відмінити або заборонити. Просто в кожного воно матиме різну форму.
Ми знову згадуємо його суть та подякуємо Ісусу за життя. Хтось за столом, а хтось в окопі.
Ми не закликаємо не святкувати. Ми хочемо, щоб наше свято було розділене з тими, кому його відчувати найважче.
З нашими захисниками та захисницями, які роблять усе можливе, аби ми мали цей святковий настрій.
З тими, кого не скоро чекатиме улюблений салат і сімейний затишок.
Ми відкриваємо несвятковий збір
І хочемо зібрати суму, яку довго сумнівались брати за ціль
Але наважились, бо знаємо потребу.
Ми збираємо один мільйон гривень
– один мільйон гривень.
Один мільйон гривень.
один мільйон гривень на ремонт тридцяти автівок.
для Головного управління розвідки.
Про важливість ремонту автівок не варто говорити багато.
Справді, автомобілі – це теж шлях до перемоги, тому ми обрали саме цей напрямок.
В описі до цього відео ви знайдете всі необхідні інструменти для пожертвування.
Але дуже просимо вас проявити активність, поділитись цим відео або відреагувати на нього в коментарях. Дякуємо вам.